Дубайський шоколад. Його, мабуть, спробував уже кожен, але нарешті дійшла черга до мене, тому пробуємо. Ось так вона виглядає. До речі, така малесенька, а коштує 220 гривень. І так. Ну, виглядає смачно. У мене ж слюні течуть. Смачно, але мені нагадує смак халви. Ну, реально, на смак як халва. Я не знаю, чому тут 220 гривень, але мені реально смак халви.